Що таке постановка руки і як правильно навчитися тримати мізинець, тому що я завжди бачу, що приходять учні на офлайн відпрацювання і не розуміють, куди його дівати. Починають ставити отак, отак, отак. Це положення невірне. Зараз я вам покажу легкий спосіб навчитися ставити собі руку. Дивіться, в нас рука виглядає таким чином, що в нас лівою рукою, якщо ми говоримо за правшу, ми робимо натяжку шкіри, вказівним ми тянемо шкіру від себе, великим на себе, а мізинець нас притримує шкіру і ми розкриваємо шкіру в три сторони. Коли у нас опора на мізинець, ми робимо легкий перекат рукою, кисть при цьому піднімаємо, опору на локоть і починаємо працювати. Якщо ми будемо неправильно ставити руку, штрих у нас буде виглядати таким чином, що ми вказівним тянемо від себе, великим на себе, і бачите, тут виходить у нас гармошка. Якщо починати по ній штрихувати, допустимо, уявимо, що у нас мізинець стоїть десь в стороні, ми, коли починаємо штрихувати, в нас не натягнута шкіра, і ви просто подивіться, ми просто пружинимо по шкірі. При цьому у нас прокрас нерівний, і коли ми шкіру пустимо, дивіться, скільки в нас пустих місць виходить. Як правильно натягти шкіру? Ми ставимо вказівний від себе, великий на себе, мізинець ставимо поряд і відтягуємо шкіру в три сторони. При гарній натяжці і постановці руки ми перевертаємо кисть в опорі на мізинець, локоть в нас в опорі на кушетку, і ми починаємо штрихувати трьома пальцями, вказівним на себе, середнім від себе, великим просто притримуємо ручку. І починаємо штрихувати, ніби перед мізинчиком. При такій постановці руки і при такій натяжці в нас буде щільний прокрас. Кожна точка в нас буде залишатися на шкірі з першого разу, тому що чим більше травмована шкіра, тим менше в нас буде залишок після загоєння. І ви просто подивіться різницю щільності прокрасу. Мізинець стоїть не в правильному положенні, мізинець стоїть в правильному положенні. Це дуже легкий спосіб і обов'язково собі саме візьміть пакет, тому що на ньому найбільш інформативно, зрозуміло, що таке вірна натяжка шкіри. Ми тянемо, нагадую ще раз, вказівним від себе, великим на себе, мізинцем тянемо в третю сторону. В опорі на мізинець ставимо кисть, поставили і робота трьома пальцями. І пішли. Раз, два, три. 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 Тренуйтеся, надсилайте свої виконані домашні завдання, я вам обов'язково буду давати зворотній зв'язок. А вам пропоную перейти до наступних уроків.